Час минає непомітно, мов вода крізь пальці, та справжній ворог твоєї мрії не він, а ти сам. Скільки людей ховається за зручними виправданнями: немає шансу, доля така, грошей бракує. А відповідь, як завжди, десь поруч, у власному відображенні. Не світ заважає тобі здійснити задумане, а твоє вічне очікування на ідеальний момент, котрий ніколи не настане. Час не чекає, а твої мрії засихають, мов квіти без води, кожен день без дії – це шматок життя, втрачений навіки. Тож забудь про ще один рік, більше грошей, більше часу. Просто припини себе катувати та почни вже зараз. Чітка мета – це надійний компас у невідомому світі. Більшість блукає навмання, сподіваючись на попутний вітер, якого часто немає. Успіх – це не випадковість, а усвідомлений вибір, ясна візія, до якої ти прямуєш, навіть з заплющеними очима. Не маю на увазі туманні бажання типу «хочу бути щасливим» чи «хочу багато грошей». Йдеться про мету настільки конкретно, що кожна твоя дія буде стратегічним кроком. Без цього ти лише реагуєш на події, а не твориш власну долю. Найуспішніші люди, яких я знаю, мали одну спільну рису: вони точно знали, чого хочуть і чому. Ендрю Карнегі, наприклад, не випадково збудував свою імперію. Ще юнаком він поставив собі за мету стати найбагатшою людиною у світі і працював без упину, кожне рішення було підпорядковане цій меті. Він відсіював усе, що не наближало його до мрії. Ця чіткість була його фільтром, щитом від марних витрат часу та зусиль. А як знайти свою мету? Запитаєте ви. Вона не падає з неба, її потрібно відкрити для себе, зазирнувши глибоко всередину. Запитай себе, якби мені залишився лише рік життя, що б я робив? Якби гроші не були проблемою, куди б я вкладав час і сили? Ці питання можуть бути болісними, адже вони показують прірву між тим, де ти зараз, і тим, де хочеш бути. Але саме в цьому дискомфорті народжується ясність. Без мети життя перетворюється на нудне коло: прокинувся, попрацював, заплатив рахунки, подивився телевізор, ліг спати. Ти переконуєш себе, що робиш усе можливе, але насправді просто виживаєш, як білка в колесі, втома, а руху немає. Мета вириває тебе з цього кола та веде по справжньому шляху. Пам'ятаю, як сам пережив це. Був загруз у справах, зобов'язаннях, проектах, але прогресу не відчував. Під час самотньої прогулянки записав у блокноті, що саме я хочу залишити після себе у цьому світі. Це питання не давало мені спокою.
Відповідь прийшла не одразу, але коли прийшла, то освітлила все навколо, як сонце після бурі. Я хочу вчити людей досягати успіху силою думки, і це стане моєю місією. З того часу кожна моя дія, кожне слово, кожен проект були підпорядковані цій меті. Здавались неможливими можливості стали реальністю не завдяки магії, а завдяки чіткому напрямку. Цікаві факти підтверджують це. Дослідження показують, що люди, які записують свої цілі та регулярно їх переглядають, мають на 42% більше шансів їх досягти. Визначення мети запускає в мозку механізми, які фільтрують інформацію та можливості, пов'язані з нею, ніби ти кажеш мозку: це важливо, допоможе мені знайти це.
Have discovered
Але мало просто записати мету.
foundation of all
Вона має бути досить сильною, щоб щодня спонукати тебе до дії. Слабка мета – це полум'я, що гасне на вітрі, потужна мета – це вогонь, що не згасає навіть у бурю. Вона має бути пов'язана з чимось глибоким, свободою, безпекою сім'ї, самореалізацією чи позитивним впливом на світ. Запрошую тебе на тиждень рефлексії та письма. Запиши свою мету максимально детально.
I can describe it.
Не зупиняйся на поверхневих відповідях, питай чому, кілька разів, докопуючись до основи. Уяви, як буде виглядати твоє життя, коли ти досягнеш мети. Чим яскравіше уявлення, тим сильніша мотивація. З такою чіткістю не буде місця для зволікань. Проста істина: без мети кожен рік буде повторенням попереднього, з метою кожен день стає сходинкою до твого успіху, а не до того, що піднесе тобі доля.
In the simplest terms,
Вагання – це двері для страху.
will reveal to you
Те, що паралізує, це не брак можливостей, а не готовність діяти, коли вони з'являються. Кожна хвилина вагання – це втрачений шанс, а час не повертається. Я бачив розумних, талановитих людей з великими можливостями, які відставали лише тому, що чекали ідеального моменту, який ніколи не настане. Тим часом інші, можливо, менш підготовлені, просувалися вперед, просто тому, що діяли, коли інші вагалися. Інерція обманлива, вона маскується під обачність, але найчастіше це страх у масці здорового глузду, страх помилитися, показати себе, бути осудженим, щось втратити. Але уникаючи втрат, ти уникаєш і виграшів. Жити так – це дивитися на океан, не заходячи у воду. Прогрес вимагає, щоб ти намочився, боровся з хвилями, приймав невизначеність.
the mind can.
Пам'ятаю, мені запропонували написати серію статей, які могли б відкрити неймовірні можливості. Це був величезний виклик, я не мав усіх відповідей, але знав, що знайду шлях. Я погодився миттєво, без вагань, і це рішення дозволило мені познайомитися з впливовими людьми, включаючи Ендрю Карнегі.
Якби я чекав, я б втратив можливість, яка змінила моє життя. Вагання мають невидиму, але руйнівну ціну, вони виснажують твою енергію і вбивають впевненість у собі. Кожен відкладання – це мовчазне повідомлення про твою нездатність. Поступово ти починаєш вірити, що тобі не вистачає чогось. Діяти стає важко. Натомість швидкі рішення та дії створюють позитивний кругообіг, кожен успіх зміцнює впевненість, кожен крок робить наступний більш природним. Дослідження показують, що швидкі рішення, скориговані пізніше, дають кращі результати, ніж тривалі аналізи. Це не означає діяти бездумно, але діяти з достатньою інформацією для наступного кроку. Це як їхати вночі, ти не бачиш всю дорогу, але достатньо, щоб рухатися вперед. Шлях відкривається поступово. Виправдання для зволікань – я ще не готовий. Ніхто не буває на 100% готовий до того, що того варте. Шлюб, перша дитина, бізнес, зміна кар'єри – все відбувається, коли ми вирішуємо діяти, а не коли ситуація ідеальна. Підготовка важлива, але прагнення до досконалості – це пастка. Той, хто чекає досконалості, щоб почати, проводить життя в підготовці і ніколи не дебютує. Подумай про великих лідерів, винахідників та підприємців. Томас Едісон не чекав, поки буде впевнений, що його лампа працюватиме. Він помилявся тисячі разів. Франклін Д. Рузвельт прийшов до влади під час кризи і негайно почав діяти. У них не було всіх відповідей, але була мужність почати і коригувати хід подій. Хочу, щоб ти зрозумів, дія передує ясності. Саме в русі ідеї стають чіткішими, з'являються можливості і виникають рішення. Чекати повної впевненості – це як чекати, коли вода закипить, не розпалюючи вогонь. Ти можеш провести в такому стані роки. Найболючіше – усвідомлення того, що тебе зупинила не нездатність, а відсутність рішення. Зроби вправу, подумай про те, що ти відкладаєш давно. Це може бути проект, підвищення, стосунки, навчання, бізнес. Встанови собі незламний термін для прийняття рішення та дії – 72 години. Після цього ти діятимеш, незалежно від рішення. Якщо відчуваєш страх, пам'ятай, сміливість – це не відсутність страху, а дія попри нього. Я бачив, як життя людей змінювалося за кілька місяців тільки тому, що вони перестали відкладати, люди звільнялися з нудних робіт і створювали успішні компанії, хворі стосунки завершувалися, а нові починалися. І навпаки, талановиті люди згасали, бо ніколи не робили першого кроку. Життя не чекає.
Можливості не повторюються. Час, витрачений на вагання, це інвестиція в розчарування. Коли ти вирішиш діяти, шанс може дістатися іншому. Якщо щось треба зробити, роби це зараз, коригуй потім, але не дозволяй собі живити найдорожчу звичку – відкладання рішень, які можуть змінити твоє життя. Терміновість – це міст між мрією та реальністю. Багато хто виношує великі ідеї, але ставляться до них як до вічного скарбу, який можна відкрити в будь-який момент. Вони не розуміють, що час руйнує можливості, поки вони не зникають зовсім. Це як побачити стигле яблуко та подумати зірвати його завтра, а завтра воно вже згнило або його хтось узяв. Проблема в тому, що більшість вірить, що в них завжди є більше часу, наступного року почну, коли діти підростуть, коли економіка покращиться. Вони створюють нескінченну послідовність виправдань, які створюють ілюзію контролю. Час – це єдиний ресурс, який, раз витрачений, ніколи не повертається. Ти можеш повернути гроші, відновити бізнес, повернути позицію, але ніколи день свого життя. Я навчився цьому на гіркому досвіді. Одного разу мені запропонували виступити на бізнес-заході. Це був унікальний шанс познайомитися з лідерами та інвесторами. Я думав відкласти на наступний захід. На щастя, я поїхав, навіть незважаючи на щільний графік. На цій зустрічі я познайомився з однією з людей, які найбільше відкрили переді мною дверей у кар'єрі. Якби я відклав, можливо, ця зустріч би ніколи не відбулася. Терміновість – це не тільки відчуття, а й навичка, яку можна розвивати. Це вміння діяти, коли ти бачиш можливість або реальну потребу. Це не означає діяти імпульсивно, а культивувати почуття пріоритету, яке змушує тебе рухатися в напрямку того, що справді важливо, не дозволяючи відволіканням красти твою енергію. Багато хто плутає зайнятість з терміновістю. Вони живуть за переповненими графіками, поспішають, але не просуваються в тому, що справді змінює правила гри. Справжня терміновість – це не про зайнятість, а про відданість тому, що має реальний вплив. Це означає дивитися на свій список справ і відокремлювати головне від другорядного. Це означає говорити ні 10 хорошим речам, щоб сказати так одній виняткові. Поглянь на історію, і ти побачиш, що ті, хто досяг великих звершень, мали незвичайне почуття терміновості. Олександр Грехем Белл не чекав десятиліттями, щоб запатентувати телефон.
Він поспішив зареєструвати свій винахід. Поки інші обговорювали його реальність, він вже діяв. Якби він чекав ідеального моменту, хтось інший отримав би заслугу. Цікавий факт підтверджує це. Дослідження показують, що коли ідея реалізується відразу після її зародження, ймовірність її перетворення в конкретну дію зростає більш ніж на 70%. Якщо ти чекаєш більше 48 годин, ця ймовірність падає до менше 10%. Кожен день очікування – це камінь на шляху до успіху. Я знаю, що діяти терміново може бути некомфортно. Ти можеш відчувати, що ризикуєш більше, виходиш зі своєї зони комфорту. Але саме в цьому полягає перетворююча сила. Дискомфорт – це сигнал того, що ти рухаєшся в напрямку чогось нового, і саме на цьому невідомому терені відбуваються найбільші звершення. Якщо ти хочеш перевірити це, пропоную тобі виклик: вибери одну мету, яку ти відкладаєш, і зобов'яжися зробити перший конкретний крок протягом наступних 24 годин. Неважливо, наскільки він малий, відправити електронного листа, зробити дзвінок, запланувати зустріч, головне – створити рух. Цей початковий рух створює імпульс, який робить наступні кроки більш природними. Я бачив, як люди кардинально змінювали своє життя, лише прийнявши цей принцип. Мій друг роками мріяв відкрити власний бізнес, але завжди казав, що ще не час. Одного дня він вирішив почати негайно, навіть маючи обмежені ресурси. Він зняв невелику кімнату, облаштував імпровізоване робоче місце і почав пропонувати свої послуги. Менш ніж за 2 роки його бізнес приносив більший дохід, ніж стара робота. Все тому, що він перестав чекати ідеального моменту і почав у той, що був доступний. Терміновість – це антидот від розчарування. Вона не дає тобі закінчити черговий рік з відчуттям, що все залишилося по-старому. Якщо ти справді хочеш перестати відкладати свої мрії, тобі потрібно усвідомити, що кожен день – це унікальна можливість, яка не повториться. Подумай про це зараз, скільки можливостей ти вже втратив, бо занадто довго чекав. І скільки ти ще втрачаєш? Життя не дає гарантій, але пропонує шанси, і ці шанси мають термін придатності. Коли ти глибоко усвідомлюєш це, ти починаєш діяти з інтенсивністю того, хто знає, що завтра може бути запізно. І саме в цьому стані терміновості мрії перестають бути лише ідеями і починають перетворюватися на реальність. Правда в тому, що жодна цінна мрія не будується сама по собі. Наскільки б не були важливими дисципліна, терміновість та ясність, існує ще один безмовний, але вирішальний фактор, який визначає, як далеко ти можеш зайти – люди, які йдуть поруч з тобою.
Часто різниця між досягненням мети та її киданням полягає в тому, який вплив ти допускаєш у своє життя. Якість твого оточення формує твої думки, а твої думки формують твої дії. Хтось вірить, що сили волі достатньо, щоб протистояти негативному впливу. Але це помилка. Якщо ти постійно спілкуєшся з негативними, песимістичними людьми, ти поступово почнеш приймати їхній тон, їхній критичний погляд, їхній страх спробувати. Це не питання бажання, це неминучий ефект, такий же природний, як вбирати запах навколишнього середовища. Я бачив вражаючі приклади. Знав чоловіка з незвичайним талантом до бізнесу, але він жив у колі друзів, які ніколи не займалися підприємництвом, висміювали будь-яку нову ідею і вірили, що працювати на когось – це єдиний надійний шлях. Спочатку він намагався пояснити свої ідеї, але отримував лише скептичні погляди. З часом він сам почав сумніватися в собі, і ті яскраві ідеї згасли. І все це не тому, що він втратив здібності, а тому, що дозволив негативній енергії отруїти його бачення. З іншого боку, коли ти оточений людьми, які вірять у твій потенціал, відбувається щось потужне. Вони не тільки підбадьорюють, але й кидають тобі виклик йти далі. Вони не дозволяють тобі заспокоюватися і часто бачать у тобі здібності, яких ти сам не помічаєш. Цей вид підтримки створює коло зростання: чим більше ти спілкуєшся з тими, хто думає масштабно, тим природніше стає діяти сміливо. Я зрозумів, що вибір правильного оточення часто важливіший, ніж вибір правильної стратегії. Тому що навіть найкраща стратегія може провалитися, якщо ти оточений голосами, які ставлять під сумнів кожен твій крок, підживлюють сумніви, тягнуть тебе назад у зону комфорту. А недосконала стратегія може дати надзвичайні результати, якщо її реалізувати в атмосфері підтримки, мотивації та обміну знаннями. Я не кажу, що ти маєш виключити всіх людей, які не поділяють твоє бачення. Але ти маєш усвідомлено вибирати, хто впливає на твої найважливіші рішення. Є велика різниця між друзями для відпочинку та менторами для прийняття рішень. Коли йдеться про втілення твоїх мрій, ти повинен шукати тих, хто вже пройшов подібний шлях, хто знає про перешкоди і хто може скоротити твою криву навчання. Одного разу до мене звернувся молодий чоловік з питанням, він хотів відкрити власний бізнес, але сумнівався, чи варто йому звертатися за порадою до дядька, який ніколи не займався підприємництвом, чи до місцевого бізнесмена, який вже побудував і продав кілька успішних компаній. Я запитав його, якби ти готувався підкорювати небезпечну гору, ти просив поради у того, хто ніколи не підіймався, чи у досвідченого альпініста?
Відповідь була очевидною, але багато людей у житті ігнорують цю просту логіку і отримують поради від тих, хто не має результатів у тій сфері, яку вони хочуть завоювати. Процес вибору твого оточення вимагає сміливості. Часто, щоб рухатися вперед, треба відпустити старі зв'язки, що непомітно гальмують ріст, не з невірності, а з інстинкту самозбереження, з огляду на майбутнє. Тепло та повага лишаються, але їхній вплив на ваші рішення зменшується. Пам'ятайте, позитивний вплив сягає далі за особисті стосунки, це книги, лекції, курси, щоденний контент. Години, проведені за негативними новинами чи токсичними обговореннями в соцмережах, отруюють розум песимізмом та невпевненістю, тоді як спілкування з великими мислителями, натхненні історії та нові перспективи навчають бачити можливості замість перепон. Якщо ви найуспішніший у вашій компанії, можливо, ви в неправильній компанії. Прогрес народжується з постійних викликів, а оточення себе досвідченішими, дисциплінованішими та сміливішими людьми створює позитивний тиск, що пришвидшує розвиток, як тренування з елітою спортсменами, спочатку важко, але результат вражає. Охороняти своє оточення значить охороняти свої цілі. Яскраві ідеї виянуть у непродуктивному середовищі, сформованому розмовами, звичками та ментальністю навколо. Щоб зібрати багатий урожай, потрібен родючий ґрунт, люди та контент, що живлять, надихають та кидають виклик навіть у скрутні часи. Запам'ятайте, коло вашого впливу завжди існує, усвідомлюєте ви це чи ні. Питання не в його існуванні, а в його впливі на ваш шлях. Вибір за вами, і свідомо його визначивши, ви зробите крок до здійснення мрій. Суть у тому, що ваше оточення формує вашу долю, люди та впливи, які ви допускаєте до себе, не тільки впливають на ваші думки, а й визначають ваші можливості. Обережно обирати своє оточення – це, мабуть, найстратегічніше рішення для захисту цілей та прискорення руху вперед. Вирішивши рухатися далі, рухайтесь. Наступне відео на екрані піднесе вас на новий щабель знань та розвитку, зробить вас кращими та краще підготованими до здійснення бажань.